Солома, дерево, тканина, а ще макарони та пінопласт. Так у Тернополі відбувається конкурс на найкращу шопку «Різдвяне диво». Цьогорічні учасники проявляли креативність та експериментували з матеріалами. Хтось обирав традиційне зображення різдвяного сюжету, а хтось вирішив представити власне бачення біблійних подій.
Наш мотив – це відтворення реальних подій, які насправді були. Ми там не зображували людей в українському стилі, ми зображували таких біблійного характеру.
Я вже минулого року приймав участь, теж перше місце ми зайняли. І цього року знову захотіли прийняти участь. Надіємося на перемогу, але розстроюватися не будемо.
На конкурсі представили 24 шопки. Переможців оголосять і нагородять 13 січня, каже начальник управління культури та мистецтв міської ради Олександр Смик.
У нас є дві номінації: от шопки, які тут представлені, і шопки, які ми об'їхали в всіх церквах Тернополя. Буде дві номінації. Одна суто духовні шопки, які розміщаються в наших духовних закладах, і шопки, які виготовляли діти наші, майстри.
Свою шопку також представила одна з тернопільських етномайстерень. Проте ця робота на конкурсі лише експонується і не претендує на перемогу, зазначив Олександр Смик.